We're there. Be careful. I got several reports of sudden fear and suspicious events at this location. Look if you can find a ghost.
Бамц, бамц, котик і трактор. Так. Всім привіт! Це доволі стара моя рубрика <clears throat> PHASMOPHOBIA. Я її капець як довго не записував. Тому от сьогодні настав той момент, коли я знову, ну, коли я продовжу. Коротше, нова серія фазмофобії. Так, йдемо перевіряти, значить, місця. Тут зразу гараж подивимось. Я дуже сильно надіюся, що цей тут. Ні. Так, <clears throat> вона ж, типу. Що це? Плюс. Це хто не поняв, це, типу. Коротше, що треба до. Типу, коротше, якийсь болтик або щось типу того. Окей. Може він. До речі, тут одно, я так зрозумів, тут оновлення якесь вийшло на карту. Про яке я не знаю. Лялька Вуду. А, ні, це звичайно поки що лялька. На ляльці Вуду є оці шпильки. Я не буду, коротше, включати світло, тому що може вибити світло. Струм вибити. Ну, щиток, я так поняв, в підвалі. На жаль. Ходіть тоді підвал перевіримо. Тук. Хто в підвалі живе? А, щиток тут. А, добре. А я включу світло. Негарно світло виключати.
Коротше, це підвал. Іди сюди. Ой. Якщось у мене не мій скін, тому що це рандомний просто вибір з Майнкрафту, який був безкоштовний. Тому що мій чомусь не захотів приймати Майнкрафт, він тупо багався. Так. 0. По нулям. Не поняв. Було ж 3. А, це він включив тут світло? Той, як я зремонтував щиток. Ой. Ей. По нулях взагалі. Та він звалив. Чел. Ти де? Так, давайте подивимося. Глузд. Ой-ой-ой, 85, він трішки впав. До речі, я побачу тут. Воу, тут реально обновили карту. Так, завдання. Зробіть фото привида, типу. Вісім, що його видно, типу, привида. Ну, коротше, привида. Це вроді би якось, типу, зупинити або. Коротше, щось зробити з привидом, використовуючи розп'яття, хрест. Блін, я так поняв, що, типу, застопити або щось типу того. Грайте по цей. Грай раунд. Чого з включеною електрикою. Чого? Ой, то. Останнє трішки не дуже зрозумів. Ну, допустимо. Наскільки я пам'ятаю з моїх проходжень, ну, і так як я грав з Містер Мяу, багато, дуже багато часу. Колись це була моя одна з найбільших рубрик. І популярніших, до речі. А тут ще можуть десь спавнитися кісточки, які, якщо сфоткати, то можна заробити бабло. А гроші — це добре.
Чому нуль? По нулях. Але ж тут було три. Давайте поставимо. Ну, чисто так. Може, появиться. Ти закриєш нас. Ти закриєш нас? Ну. Що ти хочеш? Що ти зробиш з нами? А, ні, ти можеш нам дати якийсь сигнал? Він або не тут, або не тут. Я не розумію, він ж був тут. Було три. Де він? Чел, куди ти зник? Чуваче. Що десь тут? На першому поверсі? Перемістився чи що? Я не розумію, куди він пропав, де він, чому він зник. Книга. Почекайте. Ось свій звук підкрутив. О, господи. Йоу, чела три монітора. Коли маєш комп з трьома моніторами, ще й доволі класну хату, і здихати не хочеться. Ну, я так поняв, привид здох, але не хоче йти від свого компа з трьома моніторами. Що за фігня? Що за фігня? Привиділось. Так, бутилка.
Я не розумію, куди він звалив так. Досі fuse цей валяється. Я не розумію, для чого fuse. Може, він міг бути потрібний для щитків десь, для щитка, але ні. Тому що щиток, як і в попередній версії, просто важливо переключається. Алло, де він? О, карти! Так, я можу зараз або здохнути, або, відповідно, здохнути. Ну, або <laughs> отримати якусь інформацію, або вижити. Давайте краще на дворі заюзаємо карту. Р. Чекайте, де мій телефон? Де дійсно телефон? А, бачу, що, почекайте. Так. Щас, я буду чекати, що які карти роблять. Я собі зараз цю Вікіпедію по фазмофобії відкрию. Або карти Таро. Так, Таро карти. Так, погнали. Значить, карти. 10 карт. А, карта Сонце, місяць, місяць, <laughs> місяць. Овер, значить, у нас тут вишка, або як там. О Фортуна і Devil. Ні, це не 10. Потім біл, що там у нас? Ефект. Відновлює свідомість до 10, знижує свідомість. Примушує привида зробити взаємодію. Гравець отримує 25 свідомості, якщо карта згорає, загорається зеленим. Примушує привида зробити паранормальне явище. Так, далі. Крила, підвищений чел, смерть, якийсь hermit і The воскресає випадково мертвого гравця дома.
Ага, ясно. Якщо воскрешати нема кого, то буде воскрешений перший померлий гравець. Працює і в одиночній грі. Типу, якщо я здохну, то я воскресну. Прикольно. Миттєво вбиває гравця, який витягнув карту. Починає. Так, далі смерть. Починає прокляте полювання. Бірюзовий. А, ні, це світло, ні, чекайте. The Hermit. Телепортує примару до своєї кімнати і тримає її там одну хвилину. The Fool. З певним шансом може замінити будь-яку іншу карту перед її згоранням. Ясно. Погнали. Сонце. <gasps> Сюда. Далі. Крила. Воскресання. Ой. Треба будинку, напевно, робити. Ой. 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 Ось цей клон появився, який міняє карту. Так, вишка, я забув, що робить. Примушує привида зробити взаємодію та збільшує її активність на деякий час. Ой. Воу, воу. What the fuck? Якого біса ти тут робиш? Вже я налякався, я забув, що в мене карточка, яка мене оживила. Ух. Чомусь привид на дворі. Ну, буквально на дворі. Продовжуємо відкривати карту. Так, паранормальне явище. Нічого. Так, активність. Ну давай, зроби щось. Привид.
Що? І остання карта. Та що тебе? Вона ж не поможе, правильно? Нє. Та блін. А я так надіявся. Ну, мене ще хватить. Хі-хі.